Такий вигляд після пожежі має підвал будинку на вулиці Вокзальна у Кропивницькому. На стелі та стінах кіптява, на підлозі залишки кабелю.
Бачите, що, що стало? Ну, все згоріло.
Такий вигляд має частина каналізаційної труби після пожежі.
Труби поплавилися, де тут пластикові труби, вони поплавилися і поміняли собі, все, поміняли трубу. Кабеля, два, там два штуки. Кабеля перегоріли. І це таке вийшло.
Пожежа в підвалі будинку сталася п'ятнадцятого січня.
Був вихідний день, всі були вдома. Ми е, повставали сніданок готувати, зайшла на кухню і вибило світло. Дзвонить сусідка, виходь швидше одягайтеся, у нас пожар в під'їзді. У нас у квартирі все на електро. Електрочайники, електроопалення поставили, електроплити. Ми сиділи без світла в холодному будиночку. Перепади дуже великі. Е, від ста вісімдесяти вольт до двохсот п'ятдесяти. Цього разу не погоріло, відключаю, тому що наверху на третьому поверсі наді мною у людей згорів бойлер. Більше всього від перепадів, я знаю, що треба відключити, то я відключаю повністю все.
Пожежу гасили годину, каже речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак.
Ймовірна причина цієї пожежі – коротке замкнення електромережі.
Після пожежі у квартирах дві доби не було електрики. Нині не працюють ліфти у чотирьох під'їздах.
На ліфти не подається напруга, тому вони не працюють. Це вже не від нас залежить, це залежить від подачі.
Цей будинок не газифікований. Для приготування їжі і опалення мешканці трьохсот тридцяти квартир використовують тільки електрику.
Ситуація склалась завдяки нехтуванню мешканцями елементарних правил користування електричними приладами в період військового часу. Після того, як було планово вимкнено світло в будинку, мешканці замість того, щоб вимкнути електроприлади, а саме електричні пліти, бойлер, електроопалення, електрочайники, але вони все залишили без руху. Пройшло дві години, обленерго вимкнули світло, кабель змог видержати таку нагрузку близько двох хвилин. Це пікова нагрузка. Створилась пожежа в підвальному приміщенні, загорілась каналізація пластикова, вигоріли кабеля, котрі живлять ліфти.
комунальне освітлення.
Графіки планових і аварійних відключень електрики в регіоні ввели у жовтні через обстріли російськими військами енергосистеми України. В область доведені ліміти споживання електроенергії – сто шістдесят мегаваттів на добу. Якщо порівнювати з січнем минулого року до повномасштабного вторгнення Росії, Кіровоградщина споживала триста шістдесят мегаваттів. Нині електричні мережі працюють з перевантаженням. Після відновлення електропостачання, щоб запобігти аварії, користувачам необхідно вмикати електроприлади поступово.
Коли е, немає електроенергії, а потім вона з'являється в якийсь момент, і коли в помешканні людини включені всі електроприлади, які в неї є, під зав'язку, то може наступити такий момент, коли буде перевантаження, наступить перевантаження мережі. Якщо всі інші сусіди теж повключали всі свої електроприлади, то проводка може не витримати.
Якщо мешканці не будуть економити електрику, ситуація може повторитись, каже Олександр Довгаль.
Жоден електрик, жодна обслуговуюча організація, жодна обленерго не в змозі буде кожен день, кожен тиждень відновлювати такі роботи. І на цьому тижні, я так думаю, зможемо відновити постачання на комунальне освітлення, там двох під'їздів. І я думаю, якщо привезуть кабель, відновимо живлення ліфтів. двадцять п'ять метрів кабелю ми його взяли, але зараз ще не розраховувались. Ну, на мою думку, піде не, не менше п'ятнадцяти-двадцяти тисяч.
Зі слів керівника, за спожиті послуги мешканці будинку заборгували двісті п'ятдесят тисяч гривень. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.